Наталю, коротеньке питання таке, якщо можна, кілька тез для мешканців Херсона. От що їм зараз робити? Люди, які в переважній більшості чекають Збройні Сили України, вони чекають, що їм зараз робити на фоні цієї істерії російської окупаційної влади.
По-перше, дякую їм щиро, що вірять і знають справжнє положення справ. Тобто, перше, це ні в якому разі не зневірюватись. Розумію, що час триває довго, окупація довго тривала, це все розумію, але все ж таки наша витримка найміцніша, тому повірте, тим, хто йде до вас визволяти вас на Херсонщині, їм теж не переливки, вони дуже потерпають, вони дуже багато вкладають зусиль і повірте, що дочекатися таких визволителів варто. Якщо говорити про конкретику справ, що робити? По-перше, ні в якому разі не надавати свої персональні дані, не продавати їх, як то кажуть, в чужі руки, але пам'ятати завжди, найвища цінність – це людське життя. Якщо ви в скрутному становищі, в скрутних обставинах і ви під дулом автомата там змушені це зробити, пам'ятайте, що краще зберегти собі життя і потім всі сили спрямувати на боротьбу з ворогом або відновлення країни після перемоги. Про це варто пам'ятати, що Україна дотримується норм міжнародного гуманітарного права. Ми не будемо косити всіх абсолютно під одну гребінку, що всі колаборанти, всі, хто опинилися там, це всі зрадники. Ні, по кожному буде все видно і з'ясовано відповідним правоохоронним порядком. Тому, якщо є така можливість, виїжджайте. Якщо її нема, знайдіть собі місце і укриття, в тому числі, для того, щоб перечекати період активних дій. Не розташовуйте своє житло, не зупиняйтесь там, де окупанти облаштовують свої бази, свої підрозділи, свої озброєння та техніку. Якщо вони раптом переміщуються, переміщуйтесь і ви. Усвідомлюйте, що це війна, це буде наноситись ураження, і, звісно, є розуміння, що таке вибухова хвиля і епіцентр ураження, і радіус ураження. Врахувати це теж варто. Якщо ви чоловік і за вами прийшли, і вас в мобілізаційну хвилю в цю затягло, Вас вдягають в однострій, дають вам зброю і спрямовують вас на передову. Будьте свідомими того, що ви і там можете бути корисними Україні. Роз'ясніть тим, хто там є, як правильно вивести з ладу техніку, як правильно і доцільно перейти в обмінний фонд, як правильно і безболісно, швидко опинитися під захистом міжнародного гуманітарного права. Тобто своя людина в чужому окопі може теж зробити дуже багато.